Щоб розмішати коктейль. Ну і знизу беремо нарізку. Тут є так само салфетки. Салфетки складаються теж в одному порядку. Щоб ми нажали пальцем на один край, другим відсчитали собі, скільки нам треба салфеток. Одна, дві, три, наприклад, так? Берете і розкладаєте клієнта. Одна, друга, третя. Все. Салфетки стоять в порядку. Є такий згин тут, то згином до клієнта. Далі йде це барна мірочка, джигер називається, правильно назва джигер. Зверху 50 грам, перевертаємо, можна 30 грам налити. Є ще у нас стренер. Стренер. Для чого він існує? Для того, щоб, наприклад, я зробив коктейль, а клієнт хоче без льоду. Я ставлю стренер, прижимаю і беремо стакан і виливаємо всю рідину в стакан. Льод лишається тут, рідина без льоду коктейль. Льод відповідності кидаємо. Стренер після того миється і ставиться назад. Є спеціальна барна ложка для того, щоб робити коктейлі одного пострілу. Сказав шоти. Для того, щоб воно могло лягати слоями. Слой на слой. Для того є наука міксологія, яка вивчає, який алкоголь за яким можна налити. Наливається він правильно по ложці. Бутилка, і він тече, легенько лягає на нижній слой. Тут, скажімо так, простий мадлер, який в нас є ще професійний, ось такий. Мадлер для чого? Це коктейль. Якщо, наприклад, готуємо саур коктейль, посуда подачі. Хайбол коктейль. Кидається сюди лимон або апельсин, який є коктейль, і мадлером ми жмемо з нього сік. Правильно, так? Це як темпер. Так само можна і ложкою теж жати сік. Все після кожного миється, протирається і ставиться в чистому вигляді назад. Бармен має знати все, вплоть до того, що і якусь елементарну психологію. Для чого? Наприклад, якщо клієнт підходить і він каже: я хочу коктейль, але я не знаю який. Порадьте мені щось. От що хто з вас буде робити там? Розпитувати, з чого він, як він. Наприклад, я питаюсь одне: кислий чи солодкий? Клієнт не завжди може відповісти. Але якщо ти вже дивишся по клієнту і дивишся, чи в нього там лице скривлене, йому треба якось підняти настрій, значить він має трошки бути більш алкогольний, щоб градус він його розвеселить, і він вже буде сидіти біля вас.
В общем, він ваш. Якщо якийсь такий собі більш, там, веселий, да, хочеться трошки зморщити його лице. Кислий, і він же сидить там, скривився, і щось таке. Це для того бармен має знати якусь елементарну психологію. Навіть коли клієнт трошки вже випив, якщо, наприклад, він прийшов з інакшого якогось закладу, вже випивши, ну і він починає, так сказати, показувати себе, грудь вперед, і починає лізти на якісь проблеми. Ви завжди маєте бути тільки ввічливими. Завжди до нього прошу, вибачте, ні в якому разі у вас не має бути інакших слів. Ви завжди, і клієнт завжди правий. Клієнт завжди правий, навіть тоді, коли він п'яний. Тут у нас знаходиться вітрина. На даний момент у нас найбільший вибір алкоголю. На будь-який смак. Є, починаємо з самого верху, це є шампанське, наше совєтське. Там має стояти Мартіні Асті, друге. Далі друга полочка квадратик, це є Одеса наша. І тут пішли вина. Вина Франції, вина Чилі, вина Іспанії, вина Грузія і аперитиви, як я вже казав, Мартіні. Тут йде текіла, текіла, текіла трьох різних марок. Далі наша приватна колекція горілка, яка виробляється під наш заказ. Такої неможливо купити ніде, ні в якому магазині, тільки в нас. Тому що вона виготовляється тільки для нас. І навіть на бутилці є наш логотип. Алігатор, логотип Тернопіль.
А як називається ще раз?
Горілка наша, просто алігаторська. Приватна колекція, приват лейбл. Є зубрівка і є проста класична. Далі йде джин двох видів.
Покажіть ще абсент.
Абсент. <laughs> Ну так, да, це напевно саме інтересне, що може бути. Абсент. Саме більший градус, 70 градусів. От це, скажімо так, він виготовляється з полину. Але і полин йде майже в основі, тому що в абсент, скажімо чесно, напихають все. Фенхель, агаву, аніс, все, просто все, що тільки можна. Плюс додається така цікава ізюминка, яка додається туйон. Який саме цей туйон викликає галюциногени в людини, коли трошки перебрати ось цього самого знаменитого абсенту. Я б, якщо чесно, не радив би зловживати цим абсентом. Чесно кажучи, я його просто не п'ю ніколи. Ну, тому що я і бережуся від чогось там. А може і так, може він мені навіть не подобається, скажімо так. Його подавати в багатьох різних видах, так само як він може грітися в коньячці.